Завершується тиждень після П'ятдесятниці. Субота отдання праздника. Най Бог прийме наш духовний труд, який ми провели цілий тиждень. Каждодневні богослуження, а на П'ятдесятницю величественний праздник, день другий, праздник у храмі Святої Тройці в парку. Потім треті дні вже пішли, бо робочі дні, но все одно радость праздника П'ятдесятниці так понуждає нас відчувати себе дітьми Божіїми, дітьми церкви, захищеними духовно. Люди, котрі знають, як вірують, куди йдуть, і по вірі во Христа, що получили? Получили радость спасіння. Важно розуміти, що коли хворого чоловіка привозять у лікарню, у нього лопнув апендицит, у нього болі, по дорозі йдуть, десь там машини скоплення, мусить чекати, його болить. Но в той момент, коли його привезли в лікарню, іще операцію не робили, але вже завезли в лікарню, уже в чоловіка появляється надія, я тепер уже получу спасіння. Для нас, християн, інакша ситуація. Ми уже во Христі Ісусі отримали спасіння. Статус спасенного завжди з нами. Ми його ніколи не лишаємося. Но єдине, чимся можемо його лишити, то власними гріхами. Десь упав, укал, покалявся, і тоді вже тебе не пустять серед людей чистих. І деколи Господь одводить в сторону до того часу, доки чоловік-грішник не розкається і, причастившись, не зайде в число повноцінно благодатних християн. Ця тема сама мила для православних християн, бо і всі наші служення, вечірня, утрення, літургія, все для того, щоб приготувати душу до причастя, до зустрічі із Господом. А для цього треба приготуватися, тому що ми, попавши і вийшовши в Дом Божий, в Церкву Христову, як кліточка на організмі, ми вже тепер питаємося від організму церкви. І навіть якщо кліточка буде поражена ударом або якимось другим, то вона, будучи на організмі, получає соки исцелення. Вот почему християни православні так зорко слідкували не отпасти від церкви, щоб у нас кліточку не зняли із нашого тіла і поклали на якесь мертвое тіло.
Потому що мертвоє тіло вже клітку не питає. Жива церков, церков Христова, благодатна, канонічна, вона легко упознаваєма. Коли йдете на вулиці і дивитеся, як люди злі нападають на церков або на групу людей віруючих, і тоді впознаєш, якщо сей світ не любить, значить передо мною подлинні християни. Якщо сей світ, а й навіть на уровні високопосадовців, так ся збив із толку, зорвався і не може остановитися, а спішать, а б'ють, а суди судять. Легко впознати канонічну благодатну церкву і її духовенство, і її людей. П'ятдесятниця нам помагає, Дух Святий водить нас, бере за руку, веде, як дитинка у руках матері, йде по доброму маршруту у дитсадок або в школу, де її передають уже вихователям. Так і ми в Церкві Христовій маємо повне обслуживання Духом Святим по всім вопросам. Що нам треба? Просіть собі і дасться вам. І навіть як двоє-троє зберуться церковних людей, там уже посеред них Христос. Ми напоминали всім, що двоє й троє, якби відділилися, в будь-якому случаю Христос до них прийде, але вони не церков. Двоє й троє не церков. Навіть тепер у державі, коли реєструють громаду, та требують десять чоловік, а в старі часи було двадцять. Ми сьогодні просимо Господа: Боже, благослови нас, одарованих Духом Святим, щоб ми ніколи не втратили благодать Божию, щоб ми познавали своїх людей, свою віру, свою церкву, щоб ми виділи місто, де нам треба прикласти свої сили, свою поміч. Ну а на перше, так, майже кожна проповідь наша, кожна служба наша, молимося за здрав'я всіх наших братів і сестер, за власть, воїнство. А коли молимося за упокой, додаємо обов'язково і воїну на полі брані убієнних. І ніхто нас не може уличити, що ми якось забыли або за когось не молимося. Воістину така, таке наше призвання – возносити свої молитви: Господи, благослови нас, наших дітей і наших вірних чад Української православної церкви, а також благослови всіх тих людей, котрі збилися з толку, ну і півбіди збилися з толку, а тих людей, котрі Ожесточилися. Ми споминаємо такий момент у Біблії, споминку був, що коли Господь ожесточив серце фараона, щоб не пущав на поле на молитву. І коли звідали, почому Господь ожесточив серце фараона, відповідь там же в Біблії, щоб на ньому вказати силу небесну. От почому і сьогодні, деколи, коли видимо людей агресивно на нас настроєних, больно, коли то чоловік високопосадовець, котрий би ся не мав то вмішувати і не мав би то питання піднімати. А ми розуміємо, всі, хто таку агресію проявляє, лиш на єдно, рано чи пізно Господь їх усіх покладе на місто. Но ми кажемо: Господи, не карай їх, тому що вони, може, то робили не хотя, або не порозуміли. Ми хочемо, щоб у нашій біографії і на нашому серцю не лежало пам'ятозлобіє. У нас не є ворогів. Є у нас браття заблудші, но ми хочемо всіх любити, всім благословення предоставити, бо така воля Божія, така воля Євангелія. Несіть і ви благословення свої дома, мир і благословення всім.